Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні ми поговоримо на актуальну тему, яка була, є і буде. Це перетин кордону. Що потрібно на перетині кордону? Що потрібно, щоб ви проїхали? У нас такі документи, такі документи. Чи зможемо ми з дитиною переїхати, чи зможемо ми самі проїхати, чи не буде у нас проблем. І маю дуже хороший приклад. Сьогодні зранку моя хороша знайома провожала свого сина, якому 17 років і 10 місяців. Ну, зразу відповідь, чи виїхав, чи не виїхав. Я скажу, з якими документами, як це все відбувалося на кордоні, наведу конкретні приклади, дещо навіть по цінах скажу, так, щоб ви орієнтувалися, що і до чого, і що важливо. Дуже вас попрошу зробити репост цього відео, поставити вподобайку, і якщо ви не підписані, то підпишіться. Тут завжди актуальна і важлива інформація для українців за кордоном і для українців, які планують перетинати кордон. Тому підпишіться вже і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити важливе. А в описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де також багато важливої інформації для українців за кордоном. Отже, дуже багато коментарів від вас я отримую, приватних повідомлень, хтось в мене щось запитує, а хтось мені розповідає свої історії, як вони перетинали кордон, як вони робили ті чи інші документи. Тобто є якась певна база, є якийсь певний зріз того, що написано в законі і в правилах, а що відбувається реально на кордоні. І хочу одразу сказати, для всіх критиків, скептиків потрібна страховка на кордоні, потрібні гроші на кордоні і інші документи, які вам дозволяють виїжджати. Сьогодні запитували все. Це було видно по кордоні. На кордоні було пусто, а значить, що зміна така, яка вимагає все. Мама з сином провожала його за кордон. Вони зробили доручення на сестру. Матері не потрібно було виїжджати, вона зробила доручення на свою сестру, і сестра вже виїжджала з сином. Звичайно, після того, як вони перетнули кордон, був телефонний дзвіночок, і там все чітко було докладено, що і як, хто що питав, яким чином, скільки перетнали кордон. Перевіряли все. Валізи перевіряли, документи перевіряли, і на кожного з них, тобто на сина і на сестру, яка перевозила сина через кордон, по півгодини на кожного. Куди їдеш, звідки їдеш, скільки маєш грошей, чи маєш страховку, що в валізі. Всю валізу повністю перевіряли. Навіть знайшли там часник, який мама дала синові в дорогу, і його сказали викинути. І він викинув в смітник часник. Дитина мала страховку, мала гроші, зробили доручення. Офіційно в нотаріуса зробили доручення, яке коштувало 1200 гривень в Україні. Ну, напевно, в різних нотаріусів по-різному це коштує, але конкретно ця людина, ту, яку я знаю особисто, сказала, що заплатила 1200 гривень. Страховка. Теж дуже багато людей запитує.
Яку страховку купляти? Купили страховку саму просту на 10 днів, заплатили за неї 200 гривень. Теж, напевно, в різних офісах, де можна придбати страховку, вона коштує по-різному. Ну і, звичайно, ціна коливається від того, наскільки часу ви її берете. Брали саму дешеву, саму просту 200 гривень. Де купують? Купують переважно це в тих сервісах, які пропонують візи, візові центри. В кожному місті, великому, маленькому, дуже маленькому, є якісь такі офіси, де вам допомагають робити візу, де вам допомагають з документами. Ось в тих офісах купують страховки. Не тільки там. Можна купити онлайн через Приват24, якщо я не помиляюся, і інше. Там просто можна дорожче заплатити. Але для того, щоб перетнути кордон, якщо ви мене запитуєте конкретно для перетину кордону, то потрібна сама проста, сама дешева. Взагалом потрібна страховка на той термін перебування, на який ви їдете. Якщо ви їдете по безвізу, маєте з собою якусь певну кількість грошей, то і на кордоні ви маєте сказати що ви їдете на ту певну кількість днів, на яку ви маєте гроші і на яку ви маєте страховку. Якщо ви собі купили саму дешеву страховку на 10 днів і маєте грошей там приблизно 700-800 злотих, то це 10 днів. Значить, їду до друзів, до знайомих по безвізу, погостити там на кілька днів, до 10 днів і потім повертаюся. Це має бути така мінімальна підготовка до перетину кордону, тому що це запитують. Бувають випадки, що буває така зміна, яка пропускає і особливо нічого не запитує. І потім мені люди пишуть, а нас нічого не питали, страховки не треба, грошей не треба. Але потім ті самі люди, які один раз так проїхали, ще раз перетинають кордон і попадають на таку зміну, яка була сьогодні зранку, і їх повертають. Ставлять відміточку в паспорті. І вони повертаються, бо в них або грошей не було, або страховки не було, або ще якась біда. Повертаємося до перетину кордону. Перетнули успішно кордон. Перевіряли все. Наголошую, перевіряли все. Валізи, кишені, всюди. Заглянули всюди, де могли. Перевіряли всі документи. І доручення, і страховку, і гроші. І запитували все. Куди їдеш, з ким їдеш, яким чином, на скільки часу. І ще одне. Також, ще не доїжджаючи до кордону, наголошую, це вже давно ця інформація є, і я про це також говорив, просто ж не повторював. Не доїжджаючи до кордону, є блокпости, де стоять наші військовослужбовці. ТЦК це, чи це просто військовослужбовці. Вони перевіряють в чоловіків паспортні дані. Тобто вони ще не доїхали до кордону, їх зупинили швидше. І, звичайно, в цього хлопця, якому неповних 18 років, запитували український паспорт, щоб подивитися, скільки йому років. Перевіривши, що в нього ще немає 18 років, його щасливо пропустили.
І тому одразу відповідь на запитання, а чи потрібен український паспорт на кордоні? Конкретно на кордоні вас український паспорт запитувати не будуть. Але ще не доїжджаючи до кордону, в чоловіків будуть запитувати, особливо в дітей неповнолітніх до 18 років, будуть дивитися паспорт, скільки вам повних років. Оце треба пам'ятати, знати і обов'язково з собою мати паспорт. Тому що без паспорта на цьому блокпості його, скоріше за все, би не пропустили, і він би навіть до кордону не доїхав. Йому би сказали: повернись, привези паспорт, покажи, що ти дійсно неповнолітній, докажи це. І тоді би він проїхав. І хочу сказати, що в мене багато такої інформації від вас, коли ви мені скидаєте історії, як ви перетнали кордон, чи запитували, чи не запитували. Це я вам сьогодні розповідаю явну історію людини, з якою я спілкувався безпосередньо, не в телефонній розмові, а зустрівся, поспілкувалися, поговорили. Вона мені розповіла ось цю історію, як вони перетнали кордон. Тобто це реальна історія, яка на сьогоднішній день, на сьогоднішнє число, що запитували все, перевіряли все. Можливо, завтра інша зміна, і не буду цього запитувати, але це потрібно. Ніхто цих документів, страховка, гроші, доручення не відміняв. Так, щодо доручення. Якщо це виїжджає мама чи тато, то доручення не потрібно від одного з батьків. Але це була сестра мами, і для неї потрібно було доручення, яке треба було зробити і мамі, і татові. Тобто треба було приїхати обом до юриста, все затвердити, документи надати. Вона дала доручення на свою сестру, і сестра вже перетинала кордон з дитиною неповнолітньою, як опікун цієї дитини. Бо ще до 18 років в Польщі має бути опікун. І на кордоні його могли не пропустити, так як вони перевіряли всі документи, скоріше за все, він би просто не перетнув. Тому що український кордон пропускає з 16 років, польський з 18 років. Це треба також запам'ятати і знати. Також, коли мене запитують, якщо в мене є статус Укр, тобто в мене є песель Укр і був статус Укр, але він злетів, чи зможу я перетнути кордон? Зможете, якщо у вас ще є якийсь інший дійсний документ. Бо якщо ви їдете по статусу Укр, вас пробивають по базі. В базі виб'є, що ваш статус Укр втрачено, то вас або не пропустять, або вам потрібно надати інший документ. Тобто дні по безвізу, можливо, у вас віза була. Ну, карта побиту не могла би бути, бо якби у вас була діюча карта, то у вас би статуса не було. Бо якщо ви маєте статус Укр, подалися на карту і вам видали вже карту побиту, то ваш статус Укр злітає автоматично, він вже не буде працювати. І в такому випадку, так, ви можете перетнути, якщо маєте інший документ. Але якщо ваш статус Укр злетів, а у вас є тільки песель Укр, на жаль, ви не переїдете кордон. Ну, хіба якусь цікаву історію придумаєте на кордоні, що там так щось таке сталося, і будете мати якісь підтверджуючі документи, що так мало бути, і ви не змогли скорше, і вам повірять на кордоні, і вас тоді пропустять.
Можливий варіант, але це одиничні варіанти, які теж, напевно, мають право на життя. Але цим відео хочу підкреслити, що зараз на кордоні вимагають по максимуму документів. По максимуму. Якщо ви їдете по візі, то ви маєте мати запрошення. Тобто, якщо у вас є віза робоча, то ви маєте на неї мати запрошення. Якщо ви їдете по безвізу, як турист, то страховка і гроші. Бо теж питання в мене часто звучить, а в нас є безвіз, а для чого віза? А де вона взялася? Її вже нема. А що, відмінили візи? Дуже багато людей зараз відкриває візи для того, щоб працювати довше, ніж 3 місяці. Не всі роботодавці, не всі фірми хочуть на роботу людину по безвізу, тому що це 3 місяці. Поки її влаштують, поки пройде вона якесь там мінімальне навчання, вже буде там 2,5-2 місяці. І 2 місяці вона працює, і вона має звільнитися, тому що вона вже далі нелегально перебуває. Ось так. Тому візи ніхто не відміняв, і дуже багато людей робить зараз також візи робочі на півроку, на рік. В процесі подаються на карти побиту і залишаються довше в Польщі. Навіть сьогодні мені написала одна підписниця, що вона також їхала нещодавно на кордоні і в неї не було коштів. От попалася така зміна, яка перевіряла і страховку, і гроші. І її повернули назад. Її там відмітку поставили, я не пам'ятаю, яка відмітка, відсутність грошей, F, мабуть, або ще якась інша, не пам'ятаю. То їй поставили ту відмітку, вона повернулася назад, зняла готівку собі з картки, знов поїхала, показала ці гроші на кордоні і її тоді пропустили. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.